Епізод три Carson House. Оп. Опа. Що за хуйня? Це сон якийсь, напевно, так? Заробляємо ачівку. Відкрити усі пральні машини. Єбать, у мене зараз голова взірветься. Довго ще бігти? Опа. Wake up now. Wake up now. No, wake up. Короче, заснув я, братва. Now get your ass to work. Ага. О! Блять. Escape натиснув. А як вийти? Блять, вийти не можу. Блять, Escape не працює. Що робити? Охуєнно. Ви розумієте, що це означає? Нічого хорошого, блять. А чого ж Escape не працює? Охуєть. Зато оцю парашу можна дивитися. Блядь, ну це баг. Це багута. Бля, яка кончена гра, це просто піздець. Doesn't work. Так, ну давайте тоді реальну тему робити. Епізод. Carson House. New game. Пізда. Space to get out. Yeah. Братва, ну ось, ми на місці. Опа! Так, нам потрібно потрапити на задній двір. Єбать, триста F P S. Ніхуя собі комп'ютер, да, їбашить? О, відкритий світ. Ніфіга собі, гра за сто двадцять гривень. Опа. А тут я. І що ти зробиш? Єбать! Реалістично. А, ти теж так мене зробиш? Блять, супер реалістично. Так, якийсь фейк камінь. Братва, фейк камінь. Шукаємо. Фейк камінь. О, бля, налякав мене. Здоров. Здоров був. Баря, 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 не надо, баря, баря.
Баря, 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 все, Баря, Барька, Барька.
Блять, фейк камінь, фейк камінь. У мене просто ще монік темний. Я погано бачу. Тому якщо побачите, напишіть. А якщо ви все-таки побачили фейк камінь, пишіть у коментарях. А також не забувайте підписуватись на мій твіч канал, де я стрімлю майже кожен день. Посилання буде в описі цього відео, або можете просто перейти за цим ку ар-кодом. На телеграм-канал з важливими, дуже важливими новинами також буде посилання. Приємного перегляду. Бля, який ж фейк камінь, піздець? Оце? Це якась хуйня. Коротше, під якимсь камінням лежить ключ. А під яким? Бля, я не бачу камня, братва. Якщо у вас нормальний монітор і ви бачите камінь, скажіть, бо я не бачу ніхуя. Забув камінь заспавнитись чи що? Коротше, в чому ситуація? Нам треба ключі від хати. Нам сказали, що вони на задньому подвір'ї під якимсь fake stones. Але, блядь, щось я не бачу. Під яким fake stone? Може, собака з собою забрала? А, оце можливо. О! Fake rock key. Ух, блядь, справився. Ой-ой-ой-ой, смаколики. I really had to pee. А, він пісять хоче. Давай. Опа. Ручки помити не хочеш? А, коротше, у нас якийсь чел є, його звати Зики. І він заболів. Оце він, походу, храпить на другому поверсі. Нам потрібно в підвал взяти їжу для собаки. Так, ну що, підвал. Ух ти, бля. Так, нам треба банка з кормом для собаки. Давайте бубу. Треба знайти відкривашку.
Єбать, чи фонарик чи в спрей був? Єбать його мать. Це сліпа зона? Оп. Все, погнали. Прикинь, я ел ка ем натискав, треба було пе ка ем. Пать я додік. На, блядь, з банкою з'їси. Ну, погнали в магаз. Ніхуя без рук їбашу. В магазин приїхала. Вриваємося. Добрий день. <laughs> Take the bike inside the store. Ого, ніхуя собі. <laughs> Єбать. Так, дивіться, братва, допомагайте. Нам потрібно ось оце. Кетчуп. Давайте тоді. Оп. А, нам треба молоко, яйця. Із того, що ranch, я не знаю, що це таке. Strawberry jelly. Choco spread for Alec. Choco spread. Milk, яйця. Garden peas. Мед. Рис. Uncle Tony only. Кетчуп. Don't forget milk and eggs. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, братва, яйця є. Uncle Tony рис є. Milk це типу milk? Я думаю, да. Spready, оце воно? Choco spread? Да, honey. Сюда. А що ж таке ranch? Блять. Давай, давай. Thanks for shopping at Nax, you have a good one. Поїхали додому. А ось, дивіться, щось лежить. Єбать, а де світло? Блять, братва, я нічого не бачу. Єбать. Я вообще у мене все темне, блять. О. Квіти. А що мені з ними робити? Отут штука якась була. Отут. О. Так, давайте камери перевіримо. Ну, поки все чики-бамбоні. Нікого немає. Я чув ніж. Тут ми будемо ховатися. Чисто. Опа! Опа. Я чуть глаз собі не виколов, блядь. Єбать. Прикиньте, випадково руку закидував, бля, і мизинцем сюди ударив. Сука, ну як воно так виходить? А он, он, за дверю. І що робити, пізда? Двері відчинені, блядь, він зайшов в хату. Що мені робити? Дивіться, собака, їй вообще пофіг. Єбать. З ножем.
Noah.
Какими наркотиками? I left the house and ran down the block. Єбануться. Коротше, це наша ex-girlfriend. Ми з нею роз, е, розійшлися, бо вона стала алко- алкоголічкою наркоманкою, але вона прийшла змінити ситуацію і отримала пізди від ментів. Скрімаки добротні, і в принципі все достатньо класно зроблено було. Сама піздата це, напевно, Iron Black... Black... Як то, коротше, бро- блокада, блядь, в лісу, коли ми були, це сама піздата частина. Топ два це, напевно, оця. Мені прям сподобалось. Топ три це та, що ми проходили там, де був дід збочений. Це та, що в цьому році вийшла. чотири, п'ять. На четверте місце, ну, напевно, там, де ми ото їхали на машині, потім приїхали в готель, і там, типа, кофійку напились, і нам хуйово було. Ну і на п'яту частину, це саму першу, вона двадцять хвилин йшла, це взагалі піздець мало.